Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах
Складає вірші хто? Так, а яких поетів ми знаємо? Тарас Григорович Шевченка, Ліна Костенко, ще. Леся Українка. Які молодці!
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Мова колискова, це сопілка, співи солов'я. Немовляти перше ніжне слово, це картинка перша букваря.
Українська мова.
Українська мова, калинова, це Карпат легенди, шум Дніпра, тихий шепіт вітру у дібровах і прощальна пісня Кобзаря.
Молодець. Дениска розкаже віршик.
На світі є багато мов, вся по-своєму красиві. Та українська — це любов, ми народження щасливі.
Молодець.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово, звучить, як пісня, українська мова.
Молодець.
Перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.